Упродовж десятиліття Іван Сірко неодноразово змінює політичну орієнтацію. То сприяє перемозі промосковськи налаштованого Івана Брюховецького в боротьбі за гетьманську булаву, то полишає лави його прихильників, то воює з військами правобережного гетьмана Павла Тетері і його польськими союзниками, то разом із поляками бореться з гетьманом Петром Дорошенком. Дмитро Яворницький дав такий портрет Кошового. І за характером, і за всіма своїми діями Сірко представляв собою тип справжнього запорожця. Він був хоробрий, відважний, завзятий, не завжди стійкий, не завжди вірний своїм союзникам. Він любив іноді погуляти і добре підвипити, і в хмелю показати свій козацький запал. Він був схильний хвилинно захопитися новою думкою, новою справою, щоб потім відмовитися від власного наміру і прийти до цілком протилежного рішення. Нужда закон змінює, часто говорив Сірко, і, очевидно, діяв відповідно до свого улюбленого прислів'я. За 40 років козакування Іван Сірко дав 55 великих битв і жодної не програв. Для татар і турків він був урус шайтаном. Кримчаки лякали своїх дітей. Не будете спати, забере вас Сірко, а від нього вже не повертаються. У Стамбулі, за наказом султана Мехмета IV, мули молилися за його погибель. Зрештою, роздратований козацькими набігами Мехмед IV надсилає до Січі листа зі зверненням до запорожців. «Я, султан, син Мухаммеда, брат сонця і місяця, внук і намісник Божий, володар царства Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, володар над володарями, надзвичайний лицар, ніким не переможений воїн, невідступний хранитель гроба Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія і втіха мусульман, великий захисник християн, повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без усілякого спротиву, і мене вашими нападами не турбувати. Султан турецький Мехмед IV. Саме Іван Сірко зі своїми козаками написали легендарну відповідь султанові, що була проілюстрована Іллею Репіним. Запорізькі козаки турецькому султану. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голою дупою їжака не уб'єш? Не будеш ти годен синів християнських під собою мати, твого війська ми не боїмось, землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча дупа, різницький собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт.
Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Годен єси мати вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм, місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас, поцілуй в дупу нас. Кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошем запорозьким. Через цей славнозвісний лист султан наказав своїм пашам зібрати численне військо і піти на Січ, щоб знищити її назавжди, а самого Сірка привести до Стамбула і, як байду, підвісити за гак. Та Сірко в черговий раз випередив ворогів, зустрівши їх у степу, він випалив поле разом з ними, а потім посадив запорожців на чайки і через Азовське море дійшов до ханського палацу в Бахчисараї. Там, за легендою, особисто наказав хану Гірею: «Сиди тихо, а ще раз поткнешся, і гори не врятують». У 1672 році за зв'язки з ватажком селянської війни Степаном Разіним полтавський полковник Федір Жученко підступно заарештовує Сірка та передає представникам царської адміністрації. Кошового відправляють у заслання до Сибіру. Проте завдяки заступництву польського короля Яна III Собеського, який наполягав на звільненні отамана, вказуючи царю на зрослу загрозу Росії та Польщі з боку Османської імперії, вже через рік Іван Сірко повертається в Україну. В останній період життя полководець бере участь у десятках походів на Крим, а також на боці московських військ у Чигиринському протистоянні під час походів турецько-татарського війська у 1677 та 1678 роках. У 1680 році Сірко готується до чергового походу на Крим. У літописі Самійла Величка читаємо: «Того ж літа 1 серпня преставився від цього життя, похворівши певний час, славний кошовий отаман Іван Сірко. Поховано його знаменито, з великою гарматною і мушкетною стрільбою і з великим жалем всього низового війська, бо це був справний і щасливий вождь. Але говорили й інше, що запорожці 5 років не ховали Івана Сірка, а возили його за собою в походи, і це їм забезпечувало перемогу. І що нібито у мертвого Івана Сірка, за його заповітом, козаки відрізали праву руку. В критичну хвилину вони виставляли її перед собою, що й вирішувало результат бою на користь запорожців. Бог свідок моєї душі, сповідався Сірко, що я ніколи не ходив в Україну з тим, щоб руйнувати мою батьківщину. Не хвалячись правду, говорю, що всі мої заходи і намагання спрямовані на те, щоб робити шкоду нашим ворогам, басурманам.